На сім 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 пригоди всім.
Я хотів би почати з сьогоднішньої заяви президента Чехії Петра Павела, який каже, що, на жаль, ситуація на полі бою не вказує на те, що Україна отримає військову перевагу. От як ви інтерпретуєте для себе цю заяву?
Ви знаєте, я її інтерпретую так, що просто боротьба ще не завершена. Тобто, ви знаєте, загалом я можу сказати, що ми зараз дуже багато обговорюємо от в інформаційному просторі Першу світову війну, правда? І у нас порівнюється, ну, в Україні, на Заході дуже багато про це пишуть. Є порівняння про те, що зараз така війна зводиться до позиційної, що може нагадувати Першу світову війну, бути подібною в найгірших її проявах. Тобто в тому, що могло бути найгірше, коли сторони не просувалися, але в той же час тривали інтенсивні бої і гинуло дуже багато людей. Але мені здається, що нам потрібно дещо змінити дискурс, тому що, на мою думку, і це моя послідовна позиція, ми е, більше можемо порівнювати ситуацію з Другою світовою війною. Я поясню чому. Тому що багато хто забув, але, наприклад, наступ на Рим починався з того союзниками, британцями і американцями, які до них доєдналися. Все починалося з того, що планувалася висадка на Сицилії, а далі рух з півдня Італії дуже, скажімо так, стрімко, тому що був розрахунок на те, що італійська армія здасться, а Муссоліні втече, а нацисти втручатися не будуть, німецька армія позаяк вони задіяні на інших фронтах. Такий був розрахунок при плануванні. Все закінчилося тим, що розтягнулося на кілька місяців непростих кривавих боїв, і коли навіть Сполучені Штати хотіли припинити наступальні дії, тому що вони вважали, що, ну, скажімо, немає перспектив. Потім була битва, але британці, завдяки наполяганню британцям і Черчилля, тоді вдалося досягти результатів, тому що британці наполягали, що бойові дії треба продовжувати. Відбулася потужна битва при Монте-Кассіно, і яка призвела до того, що все ж таки союзники зайшли в Рим. І такі приклади були не поодинокі. Тобто, я думаю, що ось так треба говорити з нашими партнерами, наводячи такі аналогії. Під час початку нашого контрнаступу я проводив інші аналогії, про це писав для англомовних ЗМІ колонки. Я писав про те, що Україна зараз в цій ситуації, скажімо так, як була при Ель-Аламейні британська армія, коли е, німецька армія Роммеля, Лиса пустелі, намінувала, вони встановили дуже багато мін для того, щоб зупинити прорив союзника, які мали їх відкинути.
Але це їм не допомогло. Але тоді британці мали перевагу. І от я про це проводжу аналогію, що ключове зрозуміти, якби в нас була перевага, якби нам вчасно поставили всю необхідну зброю, я думаю, що і результат міг би бути іншим цілком. Але якщо нам не вдався прорив під Ель-Аламейном, то можемо спробувати все ж таки досягти результатів, як досягли союзники при битві за Монте-Кассіно. Ми можемо спробувати це зробити, тому що для цього не вичерпані ще можливості. І, як мені здається, все просто зараз залежить. Зараз дуже важливий період. Знаєте, він теж нагадує, мені здається, такий перелам, як Мітельшпіль, тобто уже перехід, скажімо так, за екватор цієї війни, коли ми можемо сказати, що ситуація і ось ця перевага, про яку говорить чеський президент, може перейти на наш бік. Але для того, щоб ця перевага перейшла на наш бік, треба дві речі. Перше, морально не зламатися ні нам, ні нашим партнерам. Тобто не здатися і не скласти руки, і не сказати, що вся ситуація безвихідна, нічого не можна досягти, а тому давайте зупиняйтеся, підписуйте якесь з Росією перемир'я, там, чи будь-що інше, там, чи припинення вогню, по-різному це можна називати. Фактично погоджуйтесь на замороження конфлікту і на те, що ці території ви повернете колись. Коли, скажімо так, про це історія мовчить. Ну, ось це важливо, щоб цього не відбулося. І друге, просто потужно, стратегічно, вперто працювати на те, щоб нарощувати підтримку України необхідними видами зброї. В той час, коли, наприклад, зараз обговорюють активно, що український контрнаступ зупинився, на Заході я бачу такі дискусії, або вже можна підводити підсумки, підбивати. Ну, я думаю, що рано, мабуть, підбивати підсумки, поки не вияснилася ситуація з лівобережжям, як вона буде розвиватися далі на Херсонщині. Якщо в випадку ми там зможемо досягти успіхів, то, перепрошую, це створить серйозні переваги для українських військ в просуванні далі. А бойові дії там тривають, і загалом бої ще продовжуються. І будуть продовжуватися. Президент України Зеленський, він про це теж говорив. Тому я думаю, що рано опускати руки. Зараз такий період, коли йде кінець року і починають підбивати якісь підсумки. Ну, але в той же час е, говорити про те, що все і не вдалося, я сприймаю, я би сприймав цю е, заяву чеського президента, нашого партнера, який дуже багато робить для підтримки України взагалі, таким чином, що е, Можливо, варто діяти інакше для того, щоб підтримати Україну, і ця ситуація змінилася.
Тут якраз питання в тому, наскільки готові наші партнери діяти, тому що я згадую, що той самий Петр Павел навесні якраз і казав про те, що, ну, з його слів, буде один шанс для наступу, а далі партнери почнуть тиснути і казати, що сідайте вже за стіл переговорів. І е, виходячи з риторики і президента Зеленського, і міністра закордонних справ Кулеби, от в останні дні, ну, все ж таки наші партнери тиснуть, тиснуть і намагаються якось нас там переконати в тому, що переговори потрібні. От на вашу думку, все ж таки, ну, по-перше, наскільки цей високий ризик, що а, такі от заклики від партнерів стануть домінуючими, і як нам, ну, зламати ситуацію, щоб такого сценарію точно не, ре, не реалізувалося, щоб не було домінантою е, серед європейських західних політиків, що, мовляв, ну, все, не вдалося, починайте переговори.
Ну, я вам скажу, що дехто з наших партнерів робив заяви про те, що Україні потрібно починати переговори ще рік тому, як тільки ми Херсон звільнили. Ну, от річниця цих подій якраз. Тобто ще тоді починали лунати заяви, що, можливо, все, варто там зупинитися на певних рубежах. Вигнали Росію з правобережжя, провели Харківську офензиву операцію вдало так само. Ну, давайте, мовляв, сідати і про щось говорити з Росією. Я пам'ятаю, тоді були такі думки, ще й вони були пов'язані на тлі того, що Росія традиційно включила ядерний шантаж, вони погрожували брудною бомбою, там, вкотре демонструючи, підкреслюючи свою неадекватність і багато інших речей. Тобто це було. Тобто це, мені здається, не нова історія, зрештою. І зараз іде боротьба за те, щоб зберегти ось цю прихильність до думки, яка, яку озвучує український президент, яку озвучує міністр закордонних справ, яка, яку підтримує український народ, зрештою, тому про продовження боротьби відвоювання наших територій, захоплених ворогом. І тут, мені здається, ключовим буде визначальним етапом це голосування в Конгресі, в Палаті представників і в Сенаті про допомогу Україні. Які об'єми, як швидко вони зможуть це погодити? Тому що я дивлюся дещо від зворотнього, і я не виключаю тієї можливості, що, можливо, деякі республіканці на тлі того, щоб покритикувати діючого президента США Байдена, можливо, навпаки, будуть говорити, що Україну підтримали недостатньо, давайте дещо більше. І це є, мені здається, ось тим ключовим е- моментом, коли буде зрозуміло, як нас далі будуть забезпечувати наші партнери. Ну і тут зараз багато вирішується на полі бою, на лівобережжі Херсонщини, це дуже важливий плацдарм в цьому. Ну і плюс від голосування в США. Але От я вам хочу сказати, що тенденції, які є, наприклад, європейські країни, Нідерланди запевнили, що будуть підтримати, підтримувати Україну далі і виділили ще п'ятсот мільйонів нам допомоги. Говорять про це, як би там не було, німці, попри те, що, на жаль, не передають нам Тауруси, на жаль, це відбувається. Данія, Франція зараз, ми з Францією уклали оборонні контракти, які будуть так само фінансуватися на виробництво зброї для України. Тобто Європа, скажімо так, плюс ті контракти, які були укладені раніше на виробництво снарядів, наприклад, на постачання. От візьміть до уваги візит держсекретаря Блінкена до Південної Кореї. Там же ж обговорювалося питання постачання снарядів південно-корейського виробництва до США. І навіть деякі експерти про це Associated Press повідомляли, сказали про те, що все ж таки на Сеул будуть тиснути Сполучені Штати, щоб Південна Корея збільшила виробництво снарядів і передавала в США. Ну а США, ви ж розумієте, що вони можуть передавати це Україні, і це не буде порушенням корейського законодавства про заборону постачання зброї безпосередньо напряму країну, яка бере участь в конфлікті. Тому дуже багато насправді вирішується в найближчі тижні. І тому дуже велика активність. Бачите, зараз зовнішньополітична активність дуже посилена. Міністр закордонних справ, який в поїздках то Німеччина, то Бельгія, то дистанційна участь в засіданні міністрів закордонних справ Сімки, президент України, його активність інтерв'ю західним медіа, ен бі сі, Reuters, виступи і так само дуже активна діяльність. Вона якраз спрямована на те, щоб забезпечити підтримку для України на наступний рік. Зараз за це йде серйозна боротьба.
Ми вже двічі згадували про Херсонщину, про лівий берег Херсонської області, і зараз повідомляється про те, що окупанти там змінили командувача, тепер ним став Міхаїл Теплінський, попереднього звідти прибрали, поставили нового. І сьогодні в оперативному командуванні «Південь» кажуть про те, що такі от перестановки, вони ж зазвичай робляться в той момент, коли ворог, ну, хоче змінити тактику чи стратегію. На вашу думку, ну, по-перше, з чим пов'язана така от заміна командувача окупантами, і, по-друге, до чого можуть готуватися зараз росіяни на лівому березі Херсонщини?
Я думаю, зміни були пов'язані в тому, що вони, ну, прогавили фактично і допустили висадку українських військ на лівобережжі. Це наш плюс великий, що вдалося нашим силам це зробити і цього досягти. І мінус для ворога. Тому вони почали розбірки в тому, щоб знайти винного, крайнього і посилити зараз оборону там. Тобто саме звільнення і заміна командувача – це позитивний для нас сигнал, тому що це ознака того, що наші сили діяли правильно і продовжують діяти, але не дуже позитивний, тому що ворог дещо схаменувся, скажімо так, опам'ятався, що в них можуть виникнути проблеми доволі серйозні, і почали якимось чином діяти для того, щоб цих проблем не допустити, їх настання і негативних наслідків для себе. Тому почалися певні дії, то передислокація деяких підрозділів, які е, з'явилися російські нові в районі Олешек, то зміна командувача, е, але ж бачите, що він з'явився, з'явився, а потім десь зник після того, як прилетіло по тим місцям, де і він, зокрема, перебував. Ну от, тому теж невідомо, де він зараз ховається, може в бункері якомусь, яка його доля подальша. Але це свідчить про те, що ворог, скажімо так, остерігається розширення нашого плацдарму і боїться того, що українським силам може вдатися такий марш, можливо, там на Олешки, Раденськ або навіть далі, і закріплення на цих рубежах. А ви розумієте, що в разі успіху нашого це буде означати для ворога дуже серйозні проблеми, тому що це ламає їхні плани. Що їм робити тоді на Сході, наприклад, при під Авдіївкою, продовжувати наступ чи перекидати війська на південь? Теж питання виникає. І що робити на Мелітопольському напрямку? Стояти і утримувати угруповання під Токмаком, щоб стримувати наше просування там, чи перекинути сюди? Відповідно, у нас з'являється можливість діяти інтенсивніше на Токмацькому напрямку. Плюс, що робити з логістикою, якщо будуть загрожувати? А що робити з угрупованням російських військ, яке буде відрізане фактично і змушене буде відходити, мабуть, далі в Крим, тому що їх будуть затискати? Дуже багато. І тому це свідчення того, що ворог серйозно зараз ставиться до цього напрямку. Ну і бачите, вони ж виявили, що в них були прогалини серйозні в обороні на лівобережжі, тому що були ділянки, які виявилися незамінованими. Ну, цим, звичайно, скористалися наші сили, провели розвідку, знайшли такі ділянки, і з них вони і утримують зараз цей плацдарм. А в випадку, якщо б нам довелося відійти під тиском ворога або внаслідок зміни якоїсь обстановки, ну, я думаю, що окупанти почали мінувати і робити ну, скажімо так, оборонні рубежі, ну, не зовсім те, що на Мелітопольському напрямку, тому що дещо там умови відрізняються, але, ну, подібне і мінування, і укріплення, що в подальшому вже ускладнило висадку нашого десанту, тому так тримаються за ці позиції. І ви бачите, що, до речі, <clears throat> одним із джерел інформації, яке можна отримувати, це та інформація, яка йде від ворога, і вони там вже починають говорити, що українські війська стягують більше техніки, з'являється. Це вже не просто якісь малі групи. Очевидно, це свідчить про те, що може бути операція, навіть засоби П П О, прикриття. А це вже обмежує дії ворога з повітря. Тобто все більше скидається на те, що це може бути серйозна операція. І тому я думаю, що вони там почали якісь дії намагатись вживати в такому пожежному порядку, це погасити.
Щодо Авдіївки, сьогодні в Нацгвардії кажуть про те, що окупанти намагаються штурмувати місто з трьох сторін. От як ви охарактеризуєте ситуацію навколо Авдіївки і, на вашу думку, ну зараз от звучать тези про те, що росіяни готуються до третьої хвилі масштабного наступу, яким він може бути і наскільки він буде відрізнятися від попередніх спроб?
Бачите, він буде відрізнятись, мабуть, тому що зараз фіксується те, що більше живої сили прибуває, тобто більше саме піхоти ворожої штурмових груп, але з меншою підтримки техніки, саме техніки, броні. Вони застосовують авіацію, є там у Росії, на жаль, перевага в небі. Активно так само застосовують безпілотники, але й ми застосовуємо теж. Діє їхня артилерія, а от з бронею є проблеми. Ті підрозділи, які прибувають на підкріплення, наприклад, з Лиманського напрямку, у них сто відсотків заповненість живою силою, тобто по штурмовиках проблем немає, по піхоті, а артилерія і танки п'ятдесят-сорок відсотків відповідно. Ну, тобто не, не, нестача. Тобто за, за, з, укомплектовані вони ось таким чином. Ну і тому, звичайно, що це буде впливати на характер дій, тому що зараз російське командування озадачене тим, що вони шукають, а де ж їм взяти зараз броню, танки, щоб з яких напрямків зняти, або звідки з Росії ще якими резервами можна доукомплектувати, але ж багато доукомплектували, тому що фактично резервні армії, які були на території Росії, вони ще раніше зайшли на окуповану частину території України на сході і на півдні, тому вже багато підкріплення надійшло. І от зараз будуть діяти наявним ресурсом, просто будуть намагатися концентрованіше. Якщо раніше задум, очевидно, російського командування полягав на сході в тому, щоб розтягнути нашу лінію оборони від Куп'янська до Авдіївки та навіть Вугледару на півдні, щоб ми таким чином розтягнулися, а відповідно, що означає нам розтягнути наші сили, плюс доукомплектувати наші підрозділи там, це що? Це передислокувати їх з півдня. Ну, такий розрахунок ворог переслідував. Цього не відбувається. Цьому допомогла оборона Авдіївки, вдала, зокрема, і оборона Куп'янська, Лиману, ну, Бахмуту, всі Мар'їнки, на всіх напрямках, де наші сили обороняються. Особливо Куп'янсько-Лиманський напрямок, який без задіювання взагалі великої кількості резервів наших сил дає відсіч ворогу. Це все дає можливість нам проводити певні операції і дії на лівобережжі Херсонщини і не передислоковувати наші підрозділи з Мелітопольського напрямку. Ну і тому, скажімо так, багато в чому плани ворога були сплутані, знівельовані. Але я бачу, що вони все ж таки зараз змінили дещо тактику, будуть діяти концентрованіше, тобто визначатися з одним, максимум двома пріоритетними напрямками, де будуть пробувати прориватися і діяти в наступі. Ну і оце якраз Авдіївський напрямок.
Пане Олександре, я наостанок, буквально хвилинка є ще часу, запитаю, на вашу думку, чого варто очікувати від майбутньої зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна? Це та тема, яку я так само хотів зачепити з вами, але от, на жаль, часу небагато, тому, якщо можна коротко, Україні варто чекати хороших новин від цієї зустрічі чи ні?
Я думаю, що Україну точно будуть обговорювати, і що я хочу сказати, а видно, що напередодні цієї зустрічі, не знаю, чи за мановінням таким палички, знаєте, від Китаю чарівної, але зменшилося відсоток негативно налаштованих китайців до США з вісімдесяти до п'ятдесяти відсотків. Це тенденції того, що Китай готує суспільну думку до того, що потрібно покращувати і налагоджувати відносини із США. В цій ситуації, я думаю, для нас це вже непоганий сигнал.
Пане Олександре, дякую вам за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.